Всім привіт! Мене звати Степан і буду викладувати на YouTube відео отаке є. Вот. Там написано "Донать, пожалуйста". Зараз як задонати, переходити подарок. Зараз я напишу нікнейм, а я поки поставлю на паузу. Зараз. Ну вот, я вже написав нікнейм падоней най. Вот, дивись, заходите подарок, пишете падонить 4 дев'ятки. Далі можете написати свій меседжер, куди хочете. Наприклад, ну, наприклад, ви захочете написати щось. Ви можете вимкнути Gift в Claiming, якщо у вас є VIP, нажимаєте кнопку Gift, далі вибираєте робокси, скільки можете задонатити, мінімум 5 робоксів, максимально 1000 робоксів. Вибирайте, тикайте та задоніте робокси. Ну, всім пока, я виключаю запис екрану. Ну, якщо ви нічого не бачили, то у мене нікнейм на екрані. Дивіться. Всім пока, я виключаю запис екрану. А ви поки доньте. День буде. Увага, буде день. Через 3 години буду знімати відео на дні. Все, пока. Тільки на YouTube буду знімати.